В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас сьогодні у програмі «Новини Євро двадцять двадцять чотири». Українська молодіжка, переможниця турніру у Франції. Перший матч збірної України на Євро. Буде багато цікавих новин, тож ми починаємо. А програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Сьогоднішню програму можна було б розпочати за традицією з головного поєдинку проти збірної Румунії. Але спочатку пропоную дізнатися передматчеве прев'ю, коментарі головного тренера Сергія Реброва та Іллі Забарного та ось це все. А потім перейдемо безпосередньо до самого матчу. Отже, за котуванням букмекерів, очевидний фаворит саме збірна синьо-жовтих. Шанси підопічних Реброва оцінили у коефіцієнт від двох двадцяти трьох до двох двадцяти п'яти. А от підопічні Едварда Йорданеску були оцінені у три тридцять три – три сорок п'ять. Солідний відрив, але воно й не дивно. По-перше, наша збірна має кращий склад. Це, напевне, найголовніший аргумент. За оцінками порталу Transfermarkt, наші хлопці оцінені у солідні триста сімдесят дев'ять мільйонів євро. Так, це не вартість, наприклад, умовної Англії, склад якої сумарно коштує один мільярд п'ятсот двадцять мільйонів євро, або тієї ж таки Бельгії п'ятсот вісімдесят чотири з половиною мільйони. Але цього більш ніж вдосталь, щоб випередити володарів бронзи недавнього чемпіонату світу збірної Хорватії, команди Швейцарії та Австрії. А от сума складу нашого суперника найдешевша на турнірі – трохи більше ніж дев'яносто два мільйони євро. Вдумайтесь, лише одна збірна коштує дешевше, ніж перехід Джуда Беллінгема в Реал Мадрид минулого літа за сто три мільйони євро. Тепер давайте дізнаємося найдорожчих та найдешевших гравців в обидвох командах. У нашій збірній найбільшу трансферну вартість має захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко. Його оцінили у тридцять вісім мільйонів євро. Друге місце ділять між собою одразу три наші гравця – це Георгій Судаков, Михайло Мудрик та Артем Довбик. Всі вони оцінені у тридцять п'ять мільйонів євро. Замикає топ три найдорожчих Ілля Забарний. Він оцінений порталом у тридцять два мільйони. Ціна наших найдешевших гравців – два мільйони євро. У таку вартість оцінені одразу троє – Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук та Олександр Сваток. Переходимо до збірної Румунії. Тут вартість гравців значно і значно скромніша. Перше місце займає центральний захисник лондонського Тоттенгема Раду Дрегушин – двадцять п'ять мільйонів євро. Другий нападник італійської Парми Деніс Ман, його прайс дев'ять мільйонів. Третє місце одразу у двох гравців – Даріуса Олару та Флорінела Комана, обидва по сім мільйонів євро. Найдешевший у збірної Румунії Флорін Ніта, він оцінений у двісті двадцять п'ять тисяч євро.
Так, тепер перейдемо до передматчевих коментарів. Розпочинаємо з головного тренера збірної України Сергія Реброва.
Кожен день це, це досвід. І для нас дуже важливо, що ми вже працюємо рік. І я бачу навіть зараз, ми сьогодні розмовляли з гравцями, я казав, що зараз я бачу, що хлопці більш розуміють, що ми, що ми від них намагаємося взяти. Тому е, ніхто не знає, який, який строк із важливий, скільки потрібно часу, але зараз я вважаю, що ми з командою розуміємо один одного набагато краще. Я вважаю, на Євро взагалі немає несильних команд. Так, ми дивились багато ігор збірної Румунії. Останні матчі вони грали товариські, але тільки один матч проти Болгарії вони грали основним складом. Тому ми більше орієнтувалися на ігри кваліфікації та теж останній матч проти, проти Болгарії. Але, як я сказав вже, це дійсно команда, яка розуміє, за рахунок чого вони намагаються грати. У них є дуже швидкі гравці, в, в них є дуже хороша дисципліна на полі, і за рахунок цього вони пробилися на Євро.
А ось так на передматчевій прес-конференції прокоментував майбутню гру головний тренер збірної Румунії Едвард Йорданеску.
Я хочу побачити найкращу версію збірної Румунії. Я бажаю, щоб кожен із нас був упевнений у першій грі, переконаний, що ми можемо це зробити, а також готовий віддати всі сили на полі, щоб представляти Румунію так, як вона має бути представлена. Це те, чого ми хотіли – опинитися на Євро. Ми створили цю можливість і готові віддати всі свої сили. Хочемо залишитися тут якомога довше, тому ми будемо боротися за свій шанс. Я обіцяю вболівальникам і кажу це дуже щиро, ця команда віддасть усі сили на полі. У нас є лише кілька незначних проблем із фізичною підготовкою. Ми сподіваємося, що до дня матчу всі хлопці будуть у порядку. У нас ще є кілька гравців, які не повністю відновилися, але в нас є рішення. Що стосується матчу з Україною, то ми готові до всіх сценаріїв. Ми хочемо знаходити рішення, залишаючись водночас вірними своїй ідентичності. Ми повинні показувати тільки максимум своїх можливостей у певні моменти, інакше буде дуже складно. Адже у складі збірної України гравці, які виступають у чемпіонатах Англії та інших топ-лігах. Якщо ви постійно граєте в європейських клубних турнірах, ви маєте певну цінність. Ми поважаємо збірну України. Їхній тренер домігся неймовірних результатів, але коли настає початок матчу, багато речей вже не мають значення. Наша нервозність – частина того, що відбувається на цьому турнірі. Ми повинні спрямувати її в потрібне русло, перетворити її на позитивну енергію. Ми маємо бути розумними та впевненими, ми на фінальному турнірі, тому нам нема чого боятися.
Також своїм коментарем поділився і захисник збірної України Ілля Забарний.
Це моє друге Євро, і так, для мене честь представляти Україну, і всі знають, які у нас зараз часи, тому для мене я відчуваю відповідальність за свої дії, але я не хвилююсь за свою гру. Те, що я зараз тут, це тільки заслуга наших воїнів, які боронять нашу країну. Це неймовірні люди, які своєю сміливістю беруть усе. Я дуже дякую їм, бо це дуже важливо на даний момент. Це велика різниця між тим Євро, бо, Євро, бо зараз в нашій країні війна, і це важливо. Це дуже важко, коли ти прокидаєшся і перше, що ти думаєш, щоб у тебе вдома твої друзі, твої близькі були в безпеці. І це, це, звісно, це не може не давити на кожного з нас, але це додає нам велику мотивацію виходити на поле та робити все, що, що ми можемо.
До речі, з приводу наших захисників. Незадовго до своєї гри Українська асоціація футболу опублікувала ось таке відео з наступною назвою «Наші міста хотіли би приймати Євро, але вони борються за свободу». У цьому відео тринадцять гравців національної збірної України звертаються до світу. Рідне місто кожного з них постраждало від російської агресії або було тимчасово окуповане. Футбол, як і весь спорт, не поза політикою, не поза війною. Ми закликаємо усі країни-учасниці чемпіонату Європи допомагати Україні.
Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид.
Мене звати Михайло Мудрик, я граю за лондонський Челсі.
Наше рідне місто Красноград, Харківська область.
Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за лондонський Арсенал. Моє рідне місто Радомишль, Житомирська область, Україна.
Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами.
Моє рідне місто Київ. Черкаси.
Запоріжжя.
Вінниця.
Житомир.
Саки, Крим.
Макіївка.
Мене звуть Максим Таловєров.
Мене звуть Анатолій Трубін. Наше рідне місто Донецьк. Зараз Макіївка, Саки, Донецьк тимчасово окуповані.
Також перед матчем були дуже сильні побоювання, чи зіграє Віталій Миколенко у першому турі. Спойлер, не зіграв. Але сам гравець ось так коментує своє повернення на поле.
То вже почав працювати в залі е, два рази в день. То надіюсь, що скоро повернусь, повернусь на поле.
А взагалі раніше в тебе були такі травми?
Не пригадаю, такої саме не було. Але, можна сказати, обійшлося те, що нічого зі зв'язками, ніяких проблем немає, тільки сильний забій і треба, треба час на це. Прогнозів ніяких, тому що це вже як справиться мій організм і мій, моя стопа, тому ми даємо головному тренеру інформацію кожен день з доктором, тому, можна сказати, від кожен, кожен день щось міняється, я прогресую і надію, що скоро вийду на поле вже.
Що ж, переходимо безпосередньо до гри. Перший матч на Євро двадцять двадцять чотири збірна України грала у Мюнхені на Альянс-Арені. Передматчеві розклади ми з вами розібрали вище, тому тут йдемо виключно по матчу. Зі стартовим свистком збірна України заволоділа ініціативою, про що свідчила й статистика. До певного моменту володіння м'ячем складало сімдесят відсотків. Володіли м'ячем, але не володіли ситуацією на полі. Нічого гострого поблизу воріт суперника створити наші хлопці не змогли. Натомість суперник непогано вибігав у контратаки і таки зміг забити гол. Щоправда, після помилки Андрія Луніна, який просто подарував м'яч супернику. У підсумку нуль один після першого тайму. Другий тайм і не надто змінився. Україна намагалась десь притримати м'яч, але хід гри контролювали саме підопічні Йорданеску. За чотири хвилини Румунія змогла ще двічі відзначитись у наших воротах. Голи на рахунку у Резвана Маріна та Деніса Дрегуша. Матч так і завершився розгромною поразкою України нуль три. Зауважу, що це перший матч, нічого ще не втрачено. Проте ми сильно ускладнюємо собі завдання вийти у плей-офф. Віримо, що в першу чергу гравці збірної зроблять правильні висновки і здобудуть перемогу у другому турі. Тепер, як завжди, перейдемо до коментарів тренерів і розпочнемо з головного тренера збірної України Сергія Реброва, а далі послухаємо його колегу зі збірної Румунії.
Володіння м'ячем – це тільки один із компонентів гри, тому, на жаль, у першому таймі ми багато володіли м'ячем, але ми нічого не створювали. І ми на цьому звертали увагу після першого тайму. Але футбол – це компоненти гри. Якщо ти виграєш в якому компоненті, а програєш в іншому, тоді в тебе набагато менше шансів. Тому, на жаль, сьогодні ми контролювали м'яч, але ми майже в першому тайму нічого не створювали.
Please raise your hand for the question. Yeah, gentleman here.
Скажіть, будь ласка, як настрій в команді після цієї гри? Як буде команда готуватися до наступного матчу і що буде зроблено для того, щоб це не повторилося, щоб в другому матчі команда виглядала так, як ми звикли? Дякую.
На жаль, ніхто не очікував такого результату, і також, на жаль, в нас вже через три дні гри, і вона не менш важлива. Зараз хлопці самі розмовляють в роздягальні, вони попросили мене вийти. Тому зі своєї сторони, так, я відразу ми нагадали якісь помилки, але я вважаю, треба робити аналіз та показувати гравцям, розмовляти з ними. Але в нас через три дні не менш важлива гра. Ми повинні швидко реагувати і готуватися до, до наступної зустрічі.
Я хотів би подякувати кожному румуну на планеті. Я знаю, що вони були з нами сьогодні. Це був фантастичний виступ усієї команди. Якщо у вас були якісь сумніви, гадаю, тепер ви мені вірите, що в нас чудова команда. Вітаю хлопців, це просто неймовірно.
Я був би не я, якби не показав вам післяматчеві оцінки. Так, найкращим в нашій збірній став Михайло Мудрик. Його зусилля оцінили на сім і чотири. Другим йде нападник збірної Артем Довбик. У нього оцінка за матч сім і нуль. Замикає топ три Георгій Судаков та Микола Матвієнко. У обох оцінка за поєдинок шість і вісім. У другому турі збірна України зіграє проти команди Словаччини. Про фаворита, передматчеві розклади та сам поєдинок поговоримо в наступній програмі. Також пару слів про матч Бельгія-Словаччина. Там результат, напевне, ще більш неочікуваний. Збірна Франческо Кальцоне мінімально переграла червоних дияволів з рахунком один нуль. Єдиний гол на рахунку у Івана Шранца на сьомій хвилині гри. Таким чином, після першого зіграного туру групи І ситуація в нас наступна. Лідирують збірні Румунії та Словаччини. Далі йде Бельгія і лише потім Україна. На час Євро двадцять двадцять чотири будемо підбивати коротенькі підсумки по зіграних матчах у кожній з груп, а також по можливості реакцію фанатів або просто цікаві витівки. Так, повністю перший тур відіграли в групах А, Б та С. Підемо по порядку. В групі А по три очки здобули збірні Німеччини та Швейцарії. Вони виявились сильнішими за команди Шотландії та Угорщини. Відповідно, Німеччина у своєму матчі просто-таки знищила Шотландію. У цьому матчі було все – і голи, і пенальті, і вилучення. Рахунок п'ять один як доказ феєричного матчу. Матчу однієї команди. Голами в поєдинку відзначались виключно гравці Бундестім – Флоріан Вірц, Джамал Мусіала, Кай Гаверц, Ніклас Фюлькруг та Емре Джан. Ще був автогол у виконанні Антоніо Рюдігера. Для розуміння всієї ситуації Тартанова армія не завдала жодного удару у площину воріт за весь матч. Так, на це вплинуло раннє вилучення, але й до сорок четвертої хвилини малюнок гри був не кращим.
Другий матч цієї групи – Швейцарія-Угорщина. Поєдинок завершився впевненою перемогою Швейцарії з рахунком три один. Голами відзначились Квадо Дуа, Мішель Ебішер та Брель Емболо за Швейцарію та Ласло Кляйнгайслер за Угорщину. Навіть суто статистично любителі фондю, про це навіть відповідний плакат був у матчі, переграли свого суперника. два з половиною за системою ікс джі проти один тридцять чотири, п'ятнадцять шість за ударами по воротах, сім два за ударами в площину воріт. Загалом закономірний результат, який, одначе, не сподобався деяким палким вболівальникам Угорщини. І ось навіть докази цього.
De sajnos én ezt valahogy így tudtam megoldani. Ezzel a technikával. Már más nem tudtam volna tenni, mert azt, ezt azt tudtam megoldani. Más ötlet nincs. Ezer millió ötlet megoldás van.
Ось така вона футбольна пристрасть до своєї збірної. Далі в нас група Б, де грають команди з Іспанії, Італії, Албанії та Хорватії. Скажімо так, група смерті. Розпочати планую з матчу Іспанія-Хорватія. Підопічні Луїса де ла Фуенте змогли розгромити команду Златко Даліча з рахунком три нуль. Голи на рахунку у Альваро Морати, Фабіана Руїса та Дані Карвахаля. Всі результативні дії були у першому таймі, але найцікавіше було у другому. Хорвати немов би прокинулися і почали створювати гольові моменти. Один з таких випадів завершився призначенням пенальті ворота Іспанії, який, щоправда, відбив Унай Сімон. Хорвати забили з добивання, але гол відмінили. І, судячи з жесту рефері, через офсайд. У підсумку три нуль і збірна Хорватії сильно ускладнила собі вихід у наступну стадію турніру. Переходимо до наступного матчу дуже принципової гри. А все через те, що влаштували фанати збірної Албанії. Це просто жах. Вони на очах у фанатів Італії вирішили зламати спагетті. Деякі фанати навіть просили цього не робити. Але макаронний феєрверк все ж таки відбувся. Ну гаразд, посміялися і годі. Тепер щодо матчу. У грі сенсації не сталося. Збірна Італії перемогла Албанію за рахунком два один. Але варто віддати належне балканській країні. Вони гідно билися та навіть забили найшвидший гол в історії Євро. Це сталося на двадцять третій секунді зусиллями Недіма Браймі. Що ж, вітаємо нападника. Він вписав своє ім'я в історію європейського футболу. Наступна у нас група Сі, де грають Англія, Данія, Словенія та Сербія. Станом на зараз там пройшли ну найнудніші матчі з точки зору результативності сто відсотків. Відкривав групу матч Словенія-Данія. У підсумку один один, гол на рахунку у Крістіана Еріксена та Еріка Янжа.
Про другий матч цієї групи можна казати дуже довго і багато, але частину ми залишимо для нашої іншої рубрики. Зараз поговоримо саме про матч та результат. Гра завершилась мінімальною перемогою підопічних Гарета Саутгейта один нуль. Єдиний результативний удар на рахунку у Джуда Белінгема, який замкнув подачу від Букайо Сака. На цьому якийсь інтерес матчі закінчився. Англія перший тайм періодично тиснула на Сербію, але забивати вдруге не поспішали, що могло їм вилізти боком, адже балканці непогано активізувалися і могли зрівнювати рахунок у грі. Головний тренер Англії не змінює своїм принципам млявої гри. Заміни тренера були орієнтовані на утримання рахунку. Вийшли більш захисні Конор Галлагер та Коббі Мейну. Але зазначу, що ця тактика приносить свої спортивні результати. Але маючи такий склад, можна грати ледь не з усіма з позиції сили. Сподіваємось, колись у Англії це точно станеться. Переходимо до нашого традиційного новинного дайджесту. Але тут знову футбол. Збірна України Ю двадцять три стала переможницею на турнірі Моріса Ревелло у Франції, змаганнях, що передують Олімпійським іграм двадцять двадцять чотири. У фінальному матчі підопічні Руслана Ротаня змогли здобути перемогу у серії післяматчевих пенальті. І ось так забивався вирішальний одинадцятиметровий. Продовжимо тему збірних командою волейболу. Збірна України вдруге стала чемпіоном чоловічої золотої Євроліги. У фіналі синьо-жовті за підсумками чотирьох сетів переграли Хорватію три один. Якщо комусь цікаво, то за сетом ситуація була наступною: двадцять п'ять двадцять три на користь Хорватії, дев'ятнадцять двадцять п'ять, двадцять шість двадцять вісім, дев'ятнадцять двадцять п'ять. До фіналу чотирьох у дебютному турнірі нового тренера Рауля Лосано українці потрапили з третього місця в турнірній таблиці з чотирма перемогами в шести матчах. На шляху до вирішального матчу синьо-жовті в трьох сетах обіграли Чехію три нуль. Хорватія до зустрічі з Україною не програла жодного матчу у сезоні Євроліги. У таблиці регулярного чемпіонату команда посіла перше місце шістьма перемогами. У півфіналі на тайбрейку переграла естонців три два. Далі до вашої уваги хайлайти чемпіонської гри збірної України.
Українські грації завоювали вісім медалей на міжнародних змаганнях серії Гран-прі з художньої гімнастики в чеському Брно. Далі буду просто перелічувати наші успіхи. Вікторія Онопрієнко чотири рази піднімалася на п'єдестал пошани. Перші місця у вправах з булавами та у вправах з обручем. Третє місце у багатоборстві та у вправах з м'ячем. Ще чотири нагороди здобула Таїсія Онофрійчук. Всі нагороди срібні. В наступних вправах з обручем, у багатоборстві, у вправах з м'ячем та вправах зі стрічкою. Вітаємо наших чемпіонок. Українська чоловіча вісімка – бронзові призери третього етапу Кубка світу з академічного веслування. У польській Познані на озері Мальта відбувся третій і заключний етап Кубка світу з академічного веслування у дві тисячі двадцять четвертому році. Українська збірна була представлена двома чоловічими вісімками, і обидві потрапили до фіналу. Днями завершився чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири з легкої атлетики. Україну на континентальній першості представляло сорок шість спортсменів, які виступали у двадцяти чотирьох видах програми Євро двадцять двадцять чотири з легкої атлетики. За підсумками чемпіонату збірна синьо-жовтих виборола шість нагород на континентальній першості. У загальнокомандному заліку наша збірна посіла чотирнадцяту сходинку. Далі коротко згадаємо, хто з наших спортсменів здобув нагороди і якого вони гатунку. Розпочати планую з Олега Дорощука, який у стрибках у висоту серед чоловіків здобув бронзу, подолав два метри двадцять шість сантиметрів з першої спроби, втім не зміг взяти наступну висоту. Єдине срібло медального заліку України на Євро двадцять двадцять чотири здобув дебютант Владислав Лавський. Спортсмен з першої спроби взяв висоту два метри двадцять дев'ять сантиметрів, повторивши особистий рекорд кар'єри. Також принесла нагороду Людмила Ольяновська, виграла бронзу двадцятикілометрових перегонів на чемпіонаті Європи з легкої атлетики Та здобула ліцензію на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Фінішувала за одну годину двадцять вісім хвилин та сорок вісім секунди, виконавши олімпійський норматив. Ну і Михайло Кохан здобув першу медаль у кар'єрі на рівні Євро, став бронзовим призером з метання молота. Українець показав найкращий результат під час п'ятої спроби – вісімдесят метрів вісімнадцять сантиметрів. Ну і найцікавіше, я приберіг на кінець. Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко зробили подвійний п'єдестал, оформивши золото та бронзу змагань. Розпочнемо з бронзової призерки Ірини Геращенко і далі її підкорення висоти один метр дев'яносто п'ять сантиметрів та її остання спроба на відмітці один метр дев'яносто сім сантиметрів. Тепер подивимось стрибки чемпіонки Європи Ярослави Магучіх. Не можу не показати і емоції наших дівчат після цього успіху. Що ж, ми вітаємо всіх наших спортсменів і бажаємо лише більше і більше нових перемог. Що ж, тепер додаємо трохи крінжу в нашу програму. Пам'ятаєте, я казав про матч Англія-Сербія? Так от, новини саме про цей поєдинок вистачає. І вони не найкращі. Перед матчем вболівальники обидвох команд влаштували масовану бійку. Чим це все закінчилось, незрозуміло, але виглядає не найкращим чином.
Далі в нас новина з того ж таки матчу. На трибунах вболівальників Сербії був помічений прапор їх братушек-терористів. Варто зазначити, що сербські і російські фанати здавна відомі дружніми відносинами. Тому поява прапора забаненої країни-терориста не мала на цій грі нікого здивувати. Втім, такі кроки підтримки не допомогли орлам, до речі, теж двоголовим, перемогти. Скажімо так, моментальна карма в дії. Дякуємо, Джуд Беллінгем. Що ж, а на цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу, слава Україні і вболіваємо за збірну України на Євро. А програма виходила за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».